Захворювання на рак молочної залози – одне з найбільш поширених і небезпечних серед жінок. В Україні щороку виявляють близько 12 тисяч випадків. На Чернігівщині у 2023 році може бути більше 400 нових хворих, кажуть в Чернігівському медцентрі сучасної онкології, що є дуже високим показником. Із 2005 року щорічно в Україні наприкінці жовтня відзначають День боротьби з раком молочної залози.
Якщо брати питання, що стосується Чернігівської області, то зараз у нас на обліку перебуває близько 5 тисяч пацієнтів, які пройшли лікування раком молочної залози. Щорічно ми в області ставимо від 350 до 400 випадків захворювань на рак молочної залози.
У 95% випадків рак молочної залози вдається лікувати, коли він виявляється на першій стадії. На другій стадії шанси на успішне лікування становлять 80%, а на третій стадії 50% жінок можуть здолати недугу. Однак для цього важливо звертатися до лікаря на регулярні профілактичні огляди.
Якщо ваш вік 40 років і старше, у вас немає жодних скарг, вам показано скринінгове мамографічне дослідження. Якщо у вас є скарги, незалежно від вашого віку, вам показана консультація лікаря-мамолога, який в подальшому визначає діагностичну тактику.
В нашому онкоцентрі ми використовуємо сучасні хірургічні методи лікування раку молочної залози з використанням новітніх технологій і сучасного апарата Fluoptics для зменшення обсягу оперативного втручання та досягнення більш косметичного результату для наших пацієнток.
В медичному центрі сучасної онкології кажуть, що обстеження і лікування у них безкоштовне, бо мають договір з Національною службою здоров'я України. Записатися на прийом можна через кол-центр, регістратуру чи взяти направлення у сімейного лікаря.
Починаючи з 2020 року, коли ми пройшли реформу медичної галузі, пройшли цифровізацію, на сьогоднішній день ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я. Договір, який підписаний нашим закладом по програмі медичних гарантій, дозволяє абсолютно безкоштовно проводити це обстеження. Тому це обстеження безкоштовно. Для жінок 40 і старше це взагалі показано робити як мінімум один раз на 2 роки. І це оплачує повністю держава, тому абсолютно безкоштовне дослідження на сьогоднішній день. Так, дійсно, для того, щоб це виконати, зробити певну процедуру, взяти електронне направлення чи в сімейного лікаря, чи у нашого лікаря, і тоді пройти це безкоштовно. Якщо пацієнт бере направлення у сімейного лікаря, він навіть не йде на прийом до нашого лікаря, він відразу записується на мамографічну процедуру і робить це без консультації наших спеціалістів. І якщо наші лікарі-рентгенологи виявляють патологію, тоді пацієнт звертається до нашого вже лікаря і далі проходить цю процедуру і лікування, і до обстеження, яке теж повністю покривається програмою медичних гарантій і абсолютно Безкоштовно проводиться лікування.
В онкоцентрі наразі стартувала окрема скринінгова програма мамографічних досліджень. Проводити обстеження розпочали освітянкам. У планах медичного центру придбати пересувний мамограф, аби їздити у віддалені громади Чернігівщини.